Вітаємо всіх наших шановних глядачів. Ви на каналі Прогноз, я Катерина, пані Анна Атаманова. Сьогодні для вас будемо працювати. Пані Анно, вітаю вас! Вітаю. Як ваш настрій? Як ваші справи? Настрій трошки зіпсований. Новинами з Харкова, те, що ми передбачали наприкінці місяця, 20 числа, принесуть жертви, сильні удари по Харкову. А, і Дуже. школа, ту, яку я бачила сьогодні в новинах, підтвердились мої ведіння. а, Поранення по житловим будинкам поранення літніх жінок. Загалом більше жінок, те, що я порівняла, на жаль, відбулось. Тому неприємно, сумно. І Солом'янський район, Київ, на жаль, тут. Саме, саме з цього приводу зіпсований мій настрій, шкода людей, шкода Дуже. екології, що це все досі ще відбувається в нашому сучасному так. світі. Так, знаєте, хотілося щоб збувалися ваші позитивні прогнози. Але дійсно можу підтвердити. Ми з вами на тому тижні балакали про дитячі заклади. Київ сьогодні, єврейська школа постраждала сильно. Солом'янський район, все те, що ви бачите в новинах, Харків безжально під кабами і інші міста України. А, пані Анно, давайте будемо тоді говорити е, на наступні цікаві також політичні езотеричні теми, і, можливо, попереджати раптом що, як ви відчуєте, як е, спрацює ваш дар Яснобачення, е, аби люди також були в курсі і знали, що може бути. Перша новина така, що Україна та Росія домовляються щодо взаємних е, взаємного припинення ударів по об'єктах енерго і інфраструктур. Е, про це фи, е, пише нам Financial Times сьогодні також. Всі ЗМІ про це цю новину підхопили так, бо знаємо, що в нас енергоінфраструктуру нашу дуже хочеться берегти. А посередником між нами та країною агресора має виступити Катар. І власне питання до вас таке: скажіть, будь ласка, чи справді відбуваються перемовини щодо припинення ударів по об'єктах енергоінфраструктури обох держав? Так, дійсно, це є правда і. Чому Катар? Тому що там дуже великі кошти заблоковані? Тут питання угу. розблокування коштів, які не можуть перерахувати, відмити бік Росії. Угу. Цікаво. Так, бо я хотіла запитати, власне, чи дійсно там Катар виступає, але ви попередили мене, що він дійсно є посередником. І тоді наступне запитання: скажіть, будь ласка, чи дійсно Росія припинить удари по українській енергетиці? Згідно цих перемовин. А, ну тут, знаєте, сумнівно. В мене виходить, що сумнівно, зараз подивлюсь. Зменшить, так. А, але в 11 му місяці ще будуть якісь вирішення важливі. А питання саме в 11-му місяці ми зрозуміємо, як що буде відбуватись вирішальний для нас дві під двічкою, під цифрою 2, Один плюс 1 – це 2, вирішальний місяць. Оцієї зеркальної дати йде пік, коли буде mm -hmm. вирішуватись доля усього світу. Але я відчуваю, що світ буде ділитися навпіл. Тобто. Постійно будуть створюватись союзи, альянси домовленості і так далі саме угу. час домовленостей – це 11 місяць. Якщо говорити саме про це питання домовленості в листопаді місяці, він у нас іде підгід до 11. -ті. Скажіть, будь ласка, якого яку країну партнерку ви можете побачити разом з нами в нашому так називаємо альянсі? А я можу спробувати назвати вам так. Можемо почати дивитися: США, Британія. Глядачі наші запитували в коментарях про Ізраїль, а потім Латвія, Литва, Польща. Знаєте, що мені показують картинку, іде великий такий потік в Україну з різних країн. Піде ресурс і фінансові вливання, і нові, новітні розробки зброї. Про це ми зараз активно і говоримо. Те, що Україна показала колосальну силу, незважаючи на жаль, на такі сильні втрати і таку біль, материнську біль, коли втрачають дітей, коли втрачають чоловіків. Але ж українці дуже показали неймовірну силу козацьку. І тому зараз буде знаєте, як відбуватись? Зливати в Україну і буде йти такий потік, коли або ми вирішуємо, домовляємося, і на інших територіях ще буде вирішуватись питання. Або будуть зливати всі ресурси в Україну і з інших країн буде потік. Так само Росія об'єднується з іншими країнами, і на нашій mm -hmm. території, на жаль, бачите, відбувається протистояння дуже серйозному агресору. Так, дійсно і дуже шкода, що Україну використовують як поле бою, особливо зараз те, що наступна новина з приводу двох Корей північної та південної. Скажіть, будь ласка, пані Анно, чи... Південна Корея перейде на наш бік український. Чи буде вона нас підтримувати не лише фінансово, а й за допомогою своїх солдат? Ваше запитання і є підтвердженням тому видінню, яке я щойно побачила. Дійсно, Південна Корея буде підтримувати Україну, і тут е, будуть таємні перемовини надання зброї цікавої. Я побачила для України нові, будуть такі е, дрони, не дрони, але дуже цікава технологія для нас. Це щось літаюче, правильно? Літаюче, так. Ой, цікаво, ну будемо дивитися, що в нас з'явиться в новинах, що нам Корея. Ну тобто, тут іде протистояння двох Корей на нашій території, не тільки тут. Дивіться, Росія не може справитися з Україною, а, так як от ми дивимося, Грузія, да. Там все переграють mm -hmm. швиденько на свій лад, а Україна тримається, не здається, і просто зараз всі дивляться і будуть підкидати нам і зброю і фінанси, щоб ми тільки тримали опір. Так. А, про зброю і фінанси США нам мають передати 2000 броньових броньових хумвеїв, пише Форбс. Це такі ж позашляховики. Ось і вони є дуже великою поставкою такої техніки, допоможуть нам е, загалом заповнити проломи в позиціях України на фронті? А зсу наші допомоці ну, е, позашляховики вони допоможуть нашим ЗСУ активніше та ефективніше просуватися до позицій російських окупантів, не зважаючи на погоду на зиму і на все те, що буде під колісами цих е, позашляховиків. Скажіть, будь ласка, пані Анно, чи справді в США цього цього року? До кінця року передасть нам ці дві тисячі броньовиків. Будуть партіями передавати не одні таємно, по частину не відразу, одні. тому що бояться, угу. щоб не було підриву. Так, мають передати. І ще якась фінансова буде допомога для України однозначно. Ви знаєте, тут така цікава гра пішла, як в шахи. І я бачу, що Україні просять навіть не дають завершувати війну, тому що Росія набирає обертів. Саме Виграють вони в чому, що домовляються дуже активно з іншими країнами, і дуже велике зло йде на Європу. Але ж я казала і кажу знову, що буде застосовуватись кліматична зброя. От цього потрібно боятися. Так, ми говорили з вами про кліматичну зброю. І, можливо, сьогодні ще розглянемо. І пані Анно ще до цих е, е, броньовиків запитання. Скажіть, будь ласка, чи зможуть це е, підсилити наші позиції і якось змінити ситуацію на фронті? Оця допомога від США? Нам дуже сильно потрібна допомога в Харкові, Харківській області. От там зараз питання стоїть. Запоріжжя. І е, вони дивіться, як будуть діяти. Запорізький напрямок, і харківський напрямок одночасно, ну, як будуть. Е, я бачу, що пізніше Давайте. хочуть добавити і військових, і зброю. Тому нам дійсно ну, тут вже вимушено, тому що Україна. Дуже складні часи переживає, і залежить їхня доля в першу чергу. Наскільки швидко нам нададуть зброю і фінанси? Фінансування дуже потрібно. Так, і ця допомога ви почали пані Анна говорити про фронт. Хочу підтримати це запитання, тому що генерал-майор Зсу Марченко сказав невтішні новини, що фронт на Донеччині посипався, і це не військова таємниця. Шо вселідово зайшли росіяни і там закріпилися. Ось і що він думає, що найближчим часом е, Селідово обійдуть кільцем і повністю місто буде захоплено. І це дасть росіянам тактичний вихід на Покровськ. А, цю ситуацію знає не тільки від цього пана, в мене і подруга Селідово. Там дійсно немає ні зв'язку, нічого, і те, що вона бачить по соцмережам, там дійсно жахи. І скажіть, будь ласка, чи вдасться стабілізувати фронт? Ось тому, що такі події вони не дуже підсилюють нашу позицію на перемовинах, які колись будуть, чи втратимо ми остаточно ці території. А ви пам'ятаєте, ефіра 4 назад я казала про те, що Донецький напрямок, там план у них стратегія взяти в кільце? Я про це говорила і бачила. Тож для мене це не є новиною. Дійсно, так. Там буде дуже складно і важко. Донецький напрямок дуже-дуже складно. І тут ще потрібно бути готовим Хар... з Харковом. Харків дуже буде потерпати дуже сильно. Потрібно якнайшвидше укріпити Харків, Харківщину обов'язково. Mm -hmm. Можливо, тоді давайте розглянемо, яким чином це можливо зробити. Того що сьогодні в новинах з'явилися фотографії, фотографії е, Запоріжжя. Що Запоріжжя має бути посиленим фронтом України? Що там вони нарешті ставлять ті зуби дракона? Що вони його почали укріплювати? Але чи не запізно? Пані Анно? От давайте спочатку Запоріжжя, а потім Харківщину глянемо чи не часом бодай не втратимо якусь частину Запоріжжя? ще. Дуже багато буде смертей, бачите, серед військових. І навіть там також Пастки якесь кільце планують дійсно 11 місяць. Можемо трошки там поступитись, тому що в 11 місяці буде все дуже напружено. Так, це запорізький напрямок. Харківщину давайте розглянемо для наших глядачів. Чи буде посилення російських військ на, хар на Харківському напрямку в листопаді? Я бачу, ще будуть взриви, влучання біля дороги. Автомобілі, часні будинки. Одеса знову в мене виходить, як спочатку Харків, потім Одещина. І Сумщина, і Чернігівщина. От Чернігівщина зараз у мене. Я бачу картинки, що Чернігів там буде, е і шахеди будуть часто дуже літати. Чернігівщину також потрібно захищати. Е дивіться, тут тиск все ж таки домовленості. Ідуть домовленості. Вирішальний місяць 11-й. І підуть, будуть підсилювати і зброєю, і військовими. З нашого боку також є план, є техніка, є удари. І тут я бачу, що від нас буде бавовна, сюрпризи по Росії, про угу. що будуть дуже замовчувати. Так, будемо сподіватися, що дійсно в 11-му місяці нам надійде підсилення і допомога. Аби нашим захисникам було, хоча б буде трішечки легше оберігати рідну землю. А, пані Анно, хочу ще запитати ще одну гучну новину з приводу: а, під час ядерних випробувань у РФ а, будуть відбуватися реальні пуски крилатих та балістичних ракет. Сказав терорист Путін. Ось що вони підтверджують свою принципову позицію про використання, що ядерної зброї є звичайно, типу крайньою винятковим заходом безпеки. Їх держави, але ми ж то розуміємо, що саме, про що саме там йдеться? Скажіть, будь ласка, вони ці, вони під час цих випробувань застосують ядерну зброю по іншій якійсь країні? Поки що лякають перед домовленостями. Зло, бачите, хоче зруйнувати. Екологію, спокій. Невеличкі якісь тестувальні, якісь випробування будуть о, в 11-му місяці. Щось буде. А десь удар. Не знаю, не дай Боже, але в мене показує поки що десь біля Одеси, Одещини. Ну, але це не буде така прям. Одещина, Львівщина ще, ще поки не точно немає інформації. І що може тоді статися Лякати, після того? Знаєте, більше як направляти, цілитись, погрожувати? Погрожувати. А реакція від партнерів, можливо, буде тоді більш колосальною, ніж зараз є. Запізня їхня реакція, не встигають з часом, угу. ізраїль ще будуть удари. Іран. Ліван. Одеса готується удар по Одесі. Я не скажу, що це саме ядерна зброя, але сильний удар по Одесі. Зараз планується. 8, 8 число, можливо, 11 місяць, так, щоб дотиснути, налякати людей. Угу. Значить, попереджуємо Одесу, правильно? Одеса, Чернігівщина. Чернігівщина, Сумщина, ви казали. За кривий ріг я знову його бачу в сірій, такий по кривому розі було, був удар. І я не можу зрозуміти, чи це ще залишилась ця енергетика з минулого удару, чи ще буде, але він в мене в сірому кольорі. Угу, тобто він вам фонить? Так. Зараз кривий ріг. Київ угу. обстрілювати будуть. А. Харків, жертви будуть. І знову дитячі жертви виходять. Угу. Оце найжахливіше, коли дитячі карти падають, аж мурашки йдуть холодні. Давайте тоді пані Анна обговоримо в нас ще є. Тут ж трішечки ефірного часу. Леонід кучмо. Другий президент України виліз із заявою, що після війни економічні контракти з РФ для України не лише можливі, а й необхідні. <с> Заява просто така. <с> Дуже цікава. Він заявив, що РФ з нами завжди залишиться географічно. Ну там же теж трохи дід в маразмі. Але запитання таке від наших редакторів. Скажіть, будь ласка, чи Росія та Україна після війни а, будуть контактувати, і на якому рівні можуть бути ці відносини? Я бачу, що в майбутньому, так, будуть домовлятися. Угу. І буде інший правитель, який змінить усе. З їх боку, чи з нашого також? З їх боку буде інше відношення до України і українців угу. в Україні ще будуть нормальні, спокійні часи, але це пізніше. Я бачу, що буде зливатись, в мене взагалі карта як змінюється. Україна буде як Фенікс перероджуватись. Спочатку ніби буде здаватися, що України як не стало, як немає майже, а потім Україна розквітне ще з більшою силою. Ого. ну Такі шокуючі правду, відкриття і факти. А по часу пані Анно. Я розумію, що так не можна через. Побачити і відчути, ну, це 10 років, 20, 50. Коли частіше почнуть застосовувати кліматичну зброю, Китай сяде як на трон, і коли буде скрута в Європі, економічна, Росія, як буде ще допомагати, але це має змінитись правитель, тільки тоді. Вода, вода питна, якийсь ресурс буде з Росії надавати, буде Росія і Україна. Будуть люди переїжджати з Європи пізніше? Я зараз не бачу точно які роки буде дуже багато ураганів, вода підніметься. Ну, тобто це все наслідки застосування кліматичної зброї, правильно? Кліматичної зброї, зрушення екології. Сама природа не витримає. Те, що роблять зараз люди, руйнують екологію. Завжди потім буде це відчутно. І до того ж, застосовуватись буде кліматична зброя. Люди будуть думати, що це само по собі, але насправді ні. Дуже багато якогось буде труднощів, скрути. Яка людей об'єднає. Угу. І в Європі не буде все так просто, як зараз. Можливо, це років 30, вже з 29-го року, 39-й рік, сорокові роки, 42, угу. вже буде покращення. А зараз ми йдемо в такий, знаєте, коридор, коли йдуть зміни великі. Ми йдемо і загалом і в коридор темних часів. Зокрема, цей прекрасний наш ефір з пані Анною вийде 31 жовтня, і пані Анно, якраз на останок не залишається декілька хвилин. Я б хотіла з вами поговорити про оцей темний час. Це час загалом єднання з родом, час розуміння себе, час період поклоніння наших предків. Хеловін, Самайн, українські діди тобто, всі називають як хто. Згідно своєї релігії, скажіть, будь ласка, можливо, ви можете нашим глядачам дати якийсь можливо від себе е, коротенький ритуал, що можна власне робити в цей день? Угу. Чи можливо як правильно наших предків і е, спілкуватися з родом? Чи можливо як правильно поклонятися нашим предкам, нашому роду? От щось таке цікаве. Зараз дуже сильний час, який просто знаєте, як то кажуть, гріх не використовувати. Фінансові канали підв'язуються використовувати зараз вирішальний для багатьох час. Якщо не до вирішені питання, найкраще вирішити до наступного року. В найближчий час важливі питання вирішувати саме в 11-му місяці, 11-й місяць, місяць змін, коли космічні енергії будуть все більше проявлятися, коли люди все більше будуть відчувати силу магічну, по все більше буде пробуджуватись, особливо на нашій території. Там, де дуже багато смертей, і тут потрібно тримати баланс. Між темною енергією і світлою енергією рід буде дуже допомагати. Дуже багато душ зараз піднялися, і вони можуть блукати в цей час. Я відчуваю, що зараз більше духів мають силу, зло також має більше силу, але і цей час для того, щоб використати правильно, потрібно робити захисти фінансово і просити допомоги, оберіги, робити саме найкращий час. І якщо в кого є бажання, я хочу скористуватися можливістю запросити 11 місяця, 16 числа о 16-й годині на зустріч зі мною. Вартість квитка за вашим проханням я змінила 6100. Звоніть і ми саме будемо об'єднувати свято Хелловіна і зустріч в ці магічні числа. Потужну енергію будемо спрямовувати для вашої фінансової. Безпеки в бізнесі а, і захист дуже потужний: спрямовувати вашу енергію для того, щоб перейти цей складний час і кроком за кроком перейти правильно до наступного року, втриматись, пережити і жити краще аніж було угу. цікава інформація. Пані Анно, а з приводу якогось маленького ритуалу. Для наших глядачів, що можна от сьогодні зробити? Сьогодні дуже багато можна робити ритуалів, особливо захисних захищати будинки свої, фінансові канали підв'язувати. Якщо просто я не даю практики, тому що різні, знаєте, так. Кожному дати обряд, якісь замовляння не дуже правильно, тому що в кожної людини є свій негатив, є свій певний енергетичний запас, захист. Тут індивідуально потрібно, тому я так публічно, шаблонно не даю ага. обряди. Ага, добре, бо ми не знали цієї інформації, знаєте, глядачам вже цікаво, то я думаю, власне, запитаю у вас. Добре, тоді все одно люди почули від вас інформацію для чого ці дні, як, як що в принципі робити. І я думаю, що вони знайдуть можливо звернуться до вас, чому знайдуть інформацію десь на теренах інтернету і про захист правильно і про відкриття фінансових каналів так. саме в ці дні. І перезавантаження. Особливо дуже, до речі, в цей час хто відчуває підсилення, екзорцизм, оце саме ті часи, коли з психічними хворобами, з підселеннями дуже легко працювати. Угу. Оце цікава новина також. В ці магічні дні гріх не використати так. практику. Пані Анно, щиро вам вдячна за ваш час за інформацію для наших глядачів. Глядачам хочу нагадати, будь ласка, підписуйтеся на канал прогноз, якщо ви раптом ще не підписані на нас, з пані Анною, наприклад. Можете залишати свої коментарі, ставити вподобайки цьому відео, і це буде, звичайно, прекрасний, енергетичний взаємообмін між нашими глядачами і нам, пані з Анною, також буде приємно. Я з вами прощаюся до наступного ефіру. Дякую, з вами була Катеріна, пані Анна Атаманова. Ми сьогодні працювали для вас. Дякую.